Лише через півтора роки, тобто в, у вересні, я таки вирішила перечитати свій щоденник. І зрозуміла, що я там половини слів не роз-, не розбираю, тому що, звичайно, це писалося так, що, ну, я ж кажу, мене, якщо я поспішаю, у мене і так почерк не дуже зрозумілий. А якщо це в такому стані, я подивилась, думаю, я не знаю, що люди змогли прочитати в тих нотатках моїх на фотографіях, але я зрозуміла, що це треба перекласти, хоча б для себе, для дітей, тому що кожен раз напружувати і зор, і мізки, щоб зрозуміти, що там написане, це невдобно. І я вирішила таке набрати це. Так, я плакала, але вже не так. Ну, мене вже трошечки попустило, і я змогла це зробити. Я набрала це в Word-документ, просто текст набрала по сторінках. Як от було записано з перенос, значить перенос, там закінчилося, закінчилося. Ну, в общем, отак я по сторінках записала і все, і положила. А тоді, ну, ми в липні, мабуть, в липні двадцять другого року випустили книжку «Історія міста Марії», Кривава історія міста Марії. Грецьке товариство греків України замовили таку книжку. Там були мої фотографії, фотографії моїх одноклубників. Я, у мене доступ був до сайту. І я надала такі фотографії, і було, було зроблено таку книгу. І я раптом, ну, щось мені так, от, ну, зірки зійшлися. І, і я вирішила, чому б мені не зробити книжку таку з щоденника. Тобто звести докупи фотографії, які, е, ну, чи волею, чи не волею, але вони являються ілюстраціями до того, що я писала в щоденнику, тому що я, ну, іншого ж нічого не фотографувала, тільки те, що бачила, коли, коли могла, коли була змога у мене сфотографувати. І то це так ото швиденько, щоб ніхто як ото не, не звернув уваги, щоб, ну, страшно було, звичайно. І бігом-бігом чоловік весь час контролював, щоб, ну, швидше в машину поїхали, бо починалися нальоти. І от коли я це все зробила, я вирішила отак, працювала над цим довгенько, поки зібрала, поки зробила, ну, в общем. І от уже в листопаді я вирішила замовити таке. Ну, це фотоальбом, я фотограф, я іншого не знаю. Я зробила фотоальбом, я звернулася, ну, туди, де друкують фотографії, там якісь інші фототовари, там картини і таке інше. І в той же час фотокнижки. Звичайно, що ем, Фотокниги в тому розумінні, як фотокнига, це пластикові сторінки, розвороти прямі, ну це дуже дорого. І це таке там на весілля замовляють, там випускні альбоми, там, ну, таке. А ну, мені такого не потрібно було. Мені треба було, щоб виглядало це як книжка, щоб можна було просто прочитати все в одному місці. Для себе, для родичів, ну, для синів. Ну, я коли зробила це, роздрукувала, <clears throat> а на той час уже з грудня двадцять другого року я познайомилася з людьми з громадської організації Одеський інститут соціальних технологій. Андрій Семенович Крупник, директор, чи як він там називається, ну, в общем, голова цієї організації. І вони проводили якісь майстер-класи по малюванню, там ще щось, по фотографуванню, фотокластер вони організували. Я так туди і прийшла. Мені хотілося якогось спілкування з маріупольськими людьми. Ну, фотографів, фотографи не прийшли, може тут їх немає, а може, ну, заробляють гроші ті фотографи, які професійні. Таким, як я, хотілося спілкування, хотілося з людьми. І я прийшла в цей фотокластер, познайомилась так, але в них коло інтересів ширше, ніж просто фотокластер. Там почалися і літературні кластери, і таке організації всі. І вони, Андрій Семенович, як побачив, я показала книжку, що я зробила отак. Ну, він вчепився в цю ідею, сказав, що це потрібні, потрібне не тільки мені, а це потрібно знати, ну, іншим людям. Хоча там, ну, історія моя і чоловіка, наша з чоловіком історія виживання, як я кажу. І зробила я це для себе, не для того, щоб на загал все це виставити. Але так, ну як ото, зустрілися з людьми, які сказали, що треба це винести на широкий загал, і, і ось тому, мабуть, я і тут. Так і так вийшло. Ми знали, що війна почалась в чотирнадцятому році. Тобто, що відбувається на блокпостах, відбувалося в чотирнадцятому. Ми розуміли, що нас будуть обшукувати, нас можуть обшукати, роздіти навіть, ну, все, що хочеш. Ну, підготувалися наскільки могли. Я заховала щоденники десь далеко, там документи на квартиру, там ото все серед речей. Фотографії в телефоні, телефони повимикали, ну вони вже ж такі, та саме, і заховала теж глибоко, зв'язку все одно не було, ми їх заховали. А в мене були старі телефони ще навіть, типу, здається, з кнопками. От, і зарядки до них. І навіть, може, і не до них, я не знаю. Просто валялося отак в тумбочці, знаєте, відкриваєш, а там ото старі всякі такі проводки і все інше. Я схопила, щоб було там два телефони, два проводи, зарядки, щоб імітувати, щоб воно робоче. І поклали це зверху в сумочку в свою і чоловіку в барсетку. Ну, Типу, що вони дурні і не зрозуміють. Звичайно, зрозуміли би, що воно е, пустишка, але ну, на той час мені було так спокійніше в тому плані, якщо б сказали, дайте телефон, а який телефон? Сидить телефон, хто його буде заряджати на блокпосту або там, звичайно, світла не було, і те, що ми там знаходили можливості підзарядки і таке інше, то було, ну, їм не обов'язково було знати. Люди видаляли. Ми виїжджали не самі, ми вивозили друзів, чоловіка, жінку, і вивозили сусідів, мати з донькою. Батько з сином залишилися. По-перше, місця не було. Виїхати з Маріуполя без автомобіля власного було неможливо. Тому ми, ну, ми виїжджали вдвох. Я хотіла ще комп'ютер, я не розбираюся, то як там пам'ять витягувати, і під час стресу, звичайно, я боялася щось зламати. Але я сподівалася, що я візьму цю коробочку всю і поїдемо. Але ми сиділи, нас було шестеро в машині, четверо ззаду. Все, що не влізло в багажник, який був під, самий, під саму стелю машини, лежало на колінках. І отак у мене під ногами і на колінах, ну скрізь. Я сиділа на передньому сидінні, але у мене я вся була обкладена. І е, фотоапарат, ну таке, те, що не, не всю техніку, але те, що основне, я схопила, сказала чоловікові, якщо я не, воно не влізе, я сяду як лялька на капот, але воно поїде, я його вивезу, бо інакше, що я робитиму без фотоапарата? Та дякую Богу, що я, я це взяла і вивезла, і в нас його не забрали, і ми, ну, привезли. Це завдяки цьому я сижу зараз з вами і нормально розмовляю. Але страхи були, щоб ви розуміли, ми були такі в такому оціпенінні якомусь, тому що як тільки ми виїхали з Маріуполя, по-перше, виїжджали, люди пішки йшли. З дітьми, з тачечками, хто на чому щось тягнув, старі, малі. Ну, виходили пішки тільки подалі з цього пекла, тому що, ну, це неможливо було. І от їдуть колони машин, колона, причому їдуть швидко, всі обвішані білими тряпками. Ну, так видно, хтось, виїзд почався, пер, перша колона виїхала чотирнадцятого числа. чотирнадцятого березня лише змогли виїхати перші. І ви, як виїжджали? Не організована колона, ні. Люди з усіх кутків Маріуполя стикалися в центр на власних авто, обвішані оце білими тряпками. Не знаю, тоді ми як виїжджали, бачили вже на блокпостах, що солдати російські стоять і на колінах у них пов'язані білі тряпки. От коліно одне обв'язане, ну, щоб відрізнити, бо це ж не те, що там е, за якимись расовими принципами відрізняти одне одного. Навіть форма була схожа, тільки що в них така страшна, мабуть, ДНРівські були, я маю на увазі старе, щось таке там, обноски якісь. Але коліна в них були пов'язані білою тряпкою. І, і в наші машини на дзеркалах, на багажнику, ну кругом, де можна було по машині, ми причепляли оці білі тряпки. Я розірвала чоловікові сорочку. І оце ми все обв'язували вранці шістнадцятого, як виїжджати збиралися. І так люди просто самоорганізовувалися, і виїзд був на Запоріжжя в одну сторону. Ну як, виїжджати можна було, мабуть, і на російську сторону, я не знаю. Той куток Маріуполя, ну, ми знаходились в центрі, тому я не знаю, як там що, ну, були, мабуть, ті, що і виїжджали туди, на ту сторону. Сюди, на Запорізький напрямок, на Бердянськ, на Мілекіно, можна було виїхати тільки ну, одна дорога. І вона, вона проходила мимо нашої дачі, там, де у нас, ну, не дача, там частний сектор, але ми там не жили постійно, тому я казала, що дача. Там звичайний будинок був. Ми побачили це чотирнадцятого, як були на дачі. п'ятнадцятого уїхали наші сусіди зверху. Вони кожний день з п'ятого березня починаючи їздили в центр до драмтеатру туди, в надії на, на коридор. По радіо казали, коридор буде, коридор буде. Я ну, казала сусідам, що сьогодні мають бути, має бути коридор. Коридор – це означає, що не буде обстрілів, і люди зможуть виїхати. Але обстріли були, вони не припинялися, тобто коридору не було. З чиєї сторони, звичайно, мабуть же ж, русня не, не давала виїхати. Але е, військові наші кричали на людей, що роз'їжджайтеся, не, не кучкуйтеся в центрі, роз'їжджайтеся по домівках, ніхто нікуди не їде, ніхто не виїжджає. Люди сердилися, тому що хотіли виїхати, їх не випускали, казали, не можна. Пізніше взнали, звичайно, що виявилося, що на Чонгарі прориви, звичайно, йдуть уже звідси, не тільки з Донецького напрямку, а йдуть уже з Бердянського напрямку. І це, звичайно, вже дало розуміння того, що Маріуполь в облозі і, звичайно, шансів мало вистояти. Виїхати з города одна дорога, тобто з'їжджалися з різних кутків міста, але виїжджали всі, і ця колона була безперервна. Оце машини, обвішані білими ганчірками і написами на аркушах А чотири «Діти». Коли ми їхали, боялися, попереду ми бачили, ну, молоді хлопці, їх зупиняли і навіть роздягали, ну, не догола, але трохи роздивлялися, що і машину, і багажник, і все. Ми бачили, що доглядали. Зупиняли на всіх блокпостах. Я їх не рахувала, хтось казав сімнадцять чи вісімнадцять їх було. Ну, нашу машину не доглядали. Один раз попиталися, відчиніть багажник, откройте багажник, в смислі.
Ну, але він у нас уже не відчинявся, а віконечко можна було лише відчинити. Ну, чоловік підняв віконечко, вийшов, підняв. Ми всі отак зжалися, тому що сидимо, що це ж на сумках. Ну, хто зна. От подивився, каже, що ти везеш? Ну, як ти думаєш, каже, три сім'ї виїжджає. Що я везу? Вещи. Ну, ладно, закривай. В общем, то так, те саме. Я сумку, що так схопила, там фотоапарати, камера, тому що боялися, що і заберуть, бо і забирали. І таке було, і телефони рилися в телефонах і навіть видаляли. От з нами їхали, ну, це ж наші знайомі, і вони, ну, боялися і починали там з Facebook виходити, там іще щось, ну, в общем, удалять оці всі свої акаунти, щоб не, ну, не дивилися те, що там знято і все таке. Ну, я не стала цього робити. Ну, ну, не знаю, Боженька нас захистив в тому плані, що це все виїхало. Це все виїхало і, і таким чином я маю що показати, не тільки розказати, маю що показати, тому що воно збереглося. А ще, знаєте, як вийшло таким, може, сюрпризом, не знаю, приємним, тому що всі архіви, звичайно, мої фото ну, пропали, в комп'ютері залишилися, але випав сніг двадцять шостого грудня. Ну, краса була неймовірна, обліпило все, і ще ж до Нового року все ж прибране, все. Схватила фотоапарат і побігла. Побігла фотографувати, ну але скільки все ж штатив, фотоапарат, воно важкенько, і пішки, хоч і в центрі, але так далеченько. Ну, я оббігала, де змогла, поки світло було, тоді вже і світла не було, вже по темному, але була ілюмінація, у нас дуже гарно було прибране місто до Нового року. Завжди така ілюмінація, все, ну, що можна було фотографувати. І я це зробила, пофотографувала. Оброблять, звичайно, в мене часу ще поки не було, ну, як завжди, ну, згодом, ну, згодом. І тоді, як я виїхала вже, і коли я взяла в руки фотоапарат, це вже десь у червні, або, може, в кінці травня, отакого вже, вже в Чернігівській області, то я знайшла на флешці оці фотографії, я їх ще не удалила. І це була як знахідка, тому що це була моя остання мирна фотосесія Маріуполя. Тобто, ну, якби знав, то кожний куток би оббігав, а так, звичайно. От, ну, таким чином у мене збереглися такі зимові фотографії центру, там трошечки, де добігла, що називається. Ми коли виїхали, було контраст такий з пеклом, що творився там. А тут тиша, в село заїхали, через село понад морем їхали. В село заїхали, люди стоять біля магазину, спілкуються, хтось за молоком приїхала, машина молоко продає. У нас були такі очі, ми, ми не могли зрозуміти, як таке можливо, як тридцять кілометрів від Маріуполя.
Тобто там були вже рашистські солдати, заходили десь там, вони, мабуть, вже були, ми їх так не бачили, але спокійно, ніяких обстрілів, ніяких, ну, нічого. Працюють крамниці, в нас же ж в Маріуполі нічого. Гроші були папірцями, якими можна було розпалювати багаття. Вони не зовсім не нужні були, тому що їх не було куди примінити. Це, ну, ну, неможливо було нічого придбати. Мародерничали, повилазило все оте саме таке погане в людей, що є, десь воно, може, приховувалось, а може, є ж такі категорії населення, які взагалі так живуть. А тут без, як сказати, безкарність. Грабували магазини, пограбували аптеки, ну все. Тобто купити ну, без, немає. Нормальна людина, щоб придбала щось таке, неможливо. Але е, такі верстви населення, які допускали це і займалися мародерством дуже в великих обсягах, дуже. Коли ми виїхали і побачили, що тут, ну, нормальне життя. Коли я приїхала в Одесу, я боялася вийти от сюди в супермаркет, поруч в домі навіть там якийсь магазин або щось, я від під'їзду далеко не відходила. Я боялася перший час, ну ще там машиною мене довезуть до супермаркету, де щось там купити треба, щось, ну поїсти, все. І я заходжу, і я, я себе відчувала, як наче я сижу в якомусь бункері, і в мене таке віконечко таке маленьке, і я так очима тільки, ну от у мене таке було відчуття. Я не могла зрозуміти, прийняти не могла, що така різниця. Довго я звикала до того, що звичайне життя продовжується, люди живуть, спілкуються, ходять в кафе, на відміну від того, що відбувається там.